На добрих погляд Господа завжди, і їхній гук про допомогу чує він, але він проти тих, хто чинить зло, тому по смерті їх земля забуде. Гукали люди, і він почув, визволив від бід. Господь з людьми, в яких серця розбиті, зневіреним звитягу він дає. Псалом 34, 16, 19. Це одне з найніжніших і водночас найпотужніших Божих обітниць, коли наше серце ламається під тягарем страху, втрат, невизначеності чи болю, Бог не віддаляється. Навпаки, саме в такі моменти Він ближче, ніж будь-коли. Ми можемо не розуміти, як рухатись далі, ми можемо втратити сили, але Бог не втрачає нас. Його близькість – це не емоція, а реальність. Його спасіння не теорія, а дія. Він приходить у найтемніші сезони не для того, щоб докоряти, а щоб підняти, зцілити і повернути надію тим, хто зламаний. Тому якщо ти сьогодні проходиш через біль, знай, Бог не десь далеко, Він поруч. І там, де серце розбите, там найбільше місце для Божої благодаті. У найслабшій нашій точці Бог стає найближчим.